двадцять четвертого травня відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, яке провів міський голова Геннадій Дикий. В ході засідання було розглянуто ряд питань щодо забезпечення життєдіяльності міста, зокрема про роботу відділу з питань торгово-побутового обслуговування населення і громадського харчування міської ради із зверненнями громадян.
Роботи, в якому одним із пунктів є е, аналіз стану роботи із зверненнями громадян, який е, на протязі місяця, два рази на місяць е, перевіряється та аналізується виконання дан зазначених е, проблем.
Начальник даного відділу Марія Беркут прозвітувала про роботу підрозділу із зверненнями громадян за дві тисячі п'ятнадцятий рік та перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Вона відмітила, що за звітний період до відділу надійшло тисячу п'ятдесят вісім заяв та звернень від суб'єктів підприємницької діяльності та громадян міста.
План роботи, в якому одним із пунктів є аналіз стану роботи із зверненнями громадян, який на протязі місяця, два рази на місяць перевіряється та аналізується виконання дан зазначених
За перший квартал поточного року у порівнянні з аналогічним періодом минулих років кількість звернень збільшилася у три рази у зв'язку із неякісними товарами, які надходять у торгівельну мережу. Найбільш поширеними є звернення щодо неякісної електропобутової техніки та мобільних телефонів, комп'ютерів тощо.
проблем у зверненнях громадян. Три рази на тиждень у особистий прийом відвідувачів приймає начальник відділу.
Збільшується кількість скарг і по промисловій групі товарів через те, що відсутні повноваження перевірки безпечності та якості продуктів харчування, які представлені на споживчому ринку.
Фахівці відділу надають підтримку громадянам як шляхом безпосереднього розгляду їх звернень.
Серед питань, з якими звертались білоцерківці, були й такі, що стосувалися порушень графіків роботи та встановлення режиму роботи у закладах торгівлі, громадського харчування і побутового обслуговування населення, придбання неякісних товарів, неякісно наданих послуг споживачам, порушень правил торгівлі і обслуговування споживачів та інше.
Включається магазин кафетерія. Четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року.
Даний звіт члени виконкому взяли до відома. Під час засідання члени виконкому також встановили режим роботи ряду об'єктів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування населення.
У нас різними адресами зміни назви магазину «Смачна горілочка».
На засіданні були внесені зміни до рішення виконавчого комітету міської ради за номером чотириста сорок сім про тарифи на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування.
Реклама. Це є реклама, розумієте? Реклама не з хорошої сторони.
Зміни стосувалися режиму руху перевезень пасажирів.
Відповідно, на виконання розпорядження голови Київської обласної державної адміністрації дев'ятнадцятого дві тисячі шістнадцятого року.
Зокрема, було внесено доповнення, яким, крім режиму руху маршрутного таксі, передбачатиметься звичайний режим руху.
Даним проектом рішенням створюється робоча група з питань формування страхового фонду.
Тарифи на перевезення залишаються без змін. Члени виконавчого комітету також прийняли рішення про заходи щодо формування програми створення страхового фонду документації Київської області на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки у місті Біла Церква. Рішенням було затверджено склад робочої групи з питань формування відповідної програми, положення про робочу групу та визначено відповідальні управління та відділи міської ради за формування даної програми.
Порядок. Да, да, я в неї вже всі два чоловіка.
На засіданні виконавчого комітету також було затверджено склад громадської ради при виконавчому комітету Білоцерківської міської ради у складі тридцять п'ять осіб. До її складу увійшли представники міських громадських організацій, релігійних громад та благодійних фондів, недержавних засобів масової інформації.
Вісім протоколів складено. Да.
Громадська рада, створена відповідно до законодавства України, є тимчасовим консультативно-дорадчим органом, утвореним для сприяння участі громадськості у формуванні та реалізації місцевої політики.
Під час засідання також було внесено зміни до додатку п'ять десять до рішення виконавчого комітету міської ради за номером триста тридцять два про тарифи на житлово-комунальні послуги, яким внесено зміни у структуру тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій для житлових будинків комунальної власності, які обслуговуються комунальним підприємством Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційною конторою номер сім. На засіданні також були прийняті рішення про тарифи на ритуальні послуги. Необхідність прийняття даного рішення викликана потребою приведення тарифів на ритуальні послуги до економічно обґрунтованого рівня.
Щодо розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Затвердження нових тарифів вплине на забезпечення своєчасного, у повному обсязі і якісного надання послуг.
Нових конструкцій та вулиці.
Крім того, приведення даних тарифів до економічно обґрунтованих витрат приведе до повної її окупності, адже відшкодування їх збитковості не передбачено чинним законодавством України. Зупинки громадського транспорту будуть інвентаризовані. Таке рішення прийняли члени виконкому з метою покращення якості надання послуг пасажирського транспорту на міських автобусних маршрутах, розвитку транспортної інфраструктури та впровадження інформаційного забезпечення пасажирських перевезень. Передбачається, що нові зупинки, які будуть будуватися, враховуватимуть загальноміські вимоги до зовнішнього вигляду, міститимуть інформаційне табло щодо графіків руху, маршрутів тощо. Також було прийнято рішення про створення диспетчерського центру служби пасажирських перевезень. На його базі буде організовано роботу цілодобової гарячої телефонної лінії для звернень громадян з питань роботи пасажирського транспорту. Члени виконкому затвердили порядок проведення конкурсу з впровадження єдиної міської системи диспетчеризації з використанням супутникової системи навігації руху пасажирського транспорту загального користування. Даний порядок розроблено з метою здійснення конкурсного відбору суб'єктів господарювання, виконавців послуг, запровадження єдиної міської системи
Зміні назви магазину «Смачна горілочка». Рекламна не з хорошої сторони.
На виконання розпорядження голови Київської обласної державної адміністрації від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року і та створюється робоча група з питань формування страхового фонду.
диспетчеризації з використанням супутникової системи навігації руху пасажирського транспорту загального користування є реалізація основних напрямків концепції розвитку пасажирського транспорту міста Біла Церква на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки, створення системи джі пі ес-моніторингу транспорту
Четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року.
Про заходи щодо формування програми створення страхового фонду документації Київської області на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки у місті Біла Церква.
загального користування, отримання достовірної інформації про роботу пасажирських перевізників, покращення якості пасажирських перевезень. Рішенням також було затверджено персональний склад відповідної конкурсної комісії. В ході засідання члени виконавчого комітету також прийняли рішення про деякі питання щодо розміщення об'єктів зовнішньої реклами, про переоформлення дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами, затвердили склад ряду комісій з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по деяким вулицям міста. Внесли зміни у додаток номер два до рішення виконкому за номером двісті п'ятдесят вісім про затвердження колегії відділу з питань фізичної культури та спорту.
З'являється магазин з кафетерієм.
Внесли зміни до положення та складу комісії для розгляду питань, пов'язаних із встановленням статусу учасника війни відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Розглянули ряд майнових питань, питань щодо захисту майнових і житлових прав дітей тощо.
П'ять. Ще одне те саме.